Частина 6. Задзеркалля. 25. Що ж, зауважив Локвуд, якщо вимірювати успіх за числом ворогів, яких ми нажили, то ця ніч була надзвичайно щаслива. За чверть до третьої години ночі ми сиділи в нашій маленькій кухні на Портленд-Роу. Ми варили яйця, смажили грінки, а чайник тихенько парував на плиті. Всюди було мило і затишно, якщо не рахувати склянки з черепом на столі. Череп помітно пожвавішав, примарне обличчя шкірилось і підморгувало нам зсередини плазми. Проте настрій у нас був не той, щоб звертати на нього увагу. Ми з Локвудом знову почувалися бадьоро, вже це було дивом. Адже ще якісь 2 години тому ми виборсались із води на брудну рінь південніше від Тауер-Бридж. Нам довелось мокрими чимчикувати аж до вокзалу Черинг-Крос, і лише там, після того, як ми перевдяглись, усе почало змінюватись на краще. На превелике щастя, ми ще й спіймали нічне таксі, а тепер, вимиті й зігріті, ми ладні були погодитися, що виконали своє завдання якнайкраще. І до того ж швидше за Джорджа, він досі ще не повернувся. А вже ж це справжній успіх, підтвердила я, перекидаючи з долоні на долоню гарячу грінку. Ми втерли носа Вінкмену, дзеркало Бікерстафа у нас, уранці занесемо його Барнсові і закриємо справу. А Кіпс програв суперечку, і це найкраще. Локвуд тим часом гортав брошуру, яку ми вкрали в бібліотеці агенції Фітес якихось кілька годин тому. Мені здавалось, що відтоді минула ціла вічність. Ми залишили її в камері схову на вокзалі Черинг-Крос, тож їй не довелося поплавати в Темзі. Кіпс із командою, здається, більше не стежить за нами, зауважив він. Вони, звичайно, зрозуміли, що ми перехитрили їх із таксі. Якби тільки Джордж повернувся скоріше, минуло вже стільки часу. Він, мабуть, не зміг спіймати таксі, навряд чи його хтось візьме після плавання в тій смердючій довбанці. От він, напевно, й добирається пішки. Його шафка на вокзалі була порожня, значить, туди він дістався безпечно. Твоя правда. Локвуд облишив брошуру і взявся до варених яєць. До речі, я мав рацію щодо сповіді Мері Дюлок. Там здебільшого всякі дурниці. Балаканина про заборонені знання і пошуки таємниць творення світу. Будь-що це не принесло бідолашній Мері щастя, адже вона 10 років прожила в дуплі дерева. Куди тобі покласти яйце? До чашечки чи на тарілку? До чашечки, будь ласка. Як ти думаєш, Локвуде, хто був отой чоловік на даху? Не знаю. Вінкмен звертався до нього добродію, мабуть, якийсь аристократ. Локвуд подав мені чашечку з яйцем. Напевно, чи якийсь багатий колекціонер, чи сучасний послідовник Бікерстафа, майстер пхати носа до того, що його не стосується. До речі, Мері Дюлек пише, що Бікерстаф був справжнісіньким чудовиськом. Почитай сама, на третій або четвертій сторінці. Поки Локвуд вечеряв, я взялася за сповідь. Незважаючи на солідні шкіряні палітурки, книжка виявилась зовсім тоненька, на кілька сторінок, і більше за все скидалась на зібрання окремих розрізнених фраз. Судячи з усього, той, хто робив копію з оригіналу, проминав місця, які здавались надто нудними чи безглуздими.
Як і казав мені Локвуд, то здебільшого була розповідь нещасної жінки про життя серед дикого лісу, перемішані з незрозумілими філософськими міркуваннями про смерть і потойбічний світ. Однак частина, присвячена Бікерстафові, виявилась менш нудною. Я читала її, доїдаючи своє варене яйце. Хто він був, Бікерстаф, чия проклята тінь не відпускає мене всі ці останні 10 років? О, то був геній і найхитромудріша людина з усіх, кого я знала в своєму житті. Так, я вбила його. Так, ми поховали його глибоко в землі і запечатали могилу залізом, та я й досі бачу його серед темряви, тільки-но заплющую очі. Я й зараз бачу його перед собою в оксамитовому плащі за виконанням отих темних ритуалів. Я й досі бачу, як він виходить із майстерні з закривавленим різницьким ножем у руці. Я й досі чую його моторошний голос, який підкорює нас його волі, наче ляльок. О, які ж ми були нерозумні, слухаючи його! Він обіцяв нам цілий світ, обіцяв просвітлення, а натомість призвів до руїни й божевілля. Через нього я втратила все. Далі Мері Дюлак коротко розповідала про різновиди кори й плісняви, якими вона мусила живитись усі ці роки, проведені в лісі біля Черці, а тоді повернулася до попередньої теми. У ньому завжди жив морок, і в його пильних вовчих очах, і в його дикому шаленстві з якнайменшої причини. Я ніколи не забуду, як він зламав руку Луканові, коли той упустив свічку, чи як скинув Мортімера зі сходів. Ніколи не забуду. Так, ми ненавиділи й боялись його. Та навіть голос у нього був солодкий, як мед. Він гіпнотизував нас розповідями про свій великий задум, про той дивовижний засіб, який він змайструє, якщо ми працюємо як слід. Разом з його слугою, хитрим і підступним хлопчиськом, чиї очі виразно бачили привидів. Ми ходили кладовищем, збираючи матеріали для цього засобу. Хлопчисько захищав нас від мстивих духів, поки ми заманювали їх до склянок. Бікерстаф казав, що тільки поєднана сила цих привидів змусить його засіб працювати. І як працювати? Дзеркало послаблює матерію світу і показує кільком щасливцям. Ой, який жах, яке блюзнірство! Відблиск небес! Я поглянула на Локвуда. Що ж видно крізь дзеркало Бікерстафа? Навряд чи небо. Він хитнув головою. Я теж так гадаю. Ти ж знаєш, Люсі, що ми мали рацію щодо цього дзеркала. Бікерстаф і його спільники намагались побачити щось заборонене для всіх, зазирнути за смерть і дізнатись, що там по той бік життя. Вони всі були божевільні, і Бікерстаф, і вся його компанія. І наш приятель за склом так само. Він кивнув у бік склянки. В порожніх очних ямках черепа жевріли вогники, ніби привид дивився на нас, а його посмішка була широка й промовиста. Цієї ночі він здається в доброму гуморі, зауважила я. Шкіриться без упину відтоді, як ми прийшли. До речі, я ще не подумала. Отой злий хлопчисько-служник, про якого пише Дюлак. Може, це... Хто зна? Локвуд скоса позирнув на череп.
Хоч я не здивувався б. Він зручніше вмостився на стільці. Дзеркало, дякувати Богові, в нас, а отже ним більше ніхто не скористається. Закладаюся, що Бікерстаф не дивився туди сам. Він використовував для цього інших, тому його привид і був такий огидний. Добре, що ти почастувала його своїм посрібленим клинком. Коли я чула його голос на кладовищі, пригадала я, він гіпнотизував мене. Точнісінько так само, як пише Дьюлак. Знаєш, що не можна, а все одно хочеться послухатись. Джорджа і Джопліна він теж, напевно, причарував, хоч вони й не чули його до ладу. Пам'ятаєш, як вони заціпеніли біля домовини? Еге ж. От бовдури! Локвуд позирнув на годинник. Люсі, якщо Джордж не прийде найближчим часом, мене це справді стривожить. Доведеться йти на пошуки Фло й питати, де вона залишила його. Він зараз прийде, ти ж знаєш, який він млявий. Поглянь краще сюди. Я простягла Локвудові книжку, розкриту на останній сторінці. Це те, що ми шукали. Останнє зізнання Дьюлак. Так, я вбила людину. Та чи можна назвати це злочином? Ні. Коли я постану перед Божим судом, то оголошу, що не вбивала, а боронилась, відчайдушно рятувала свою душу. Едмунд Бікерстаф збожеволів. Він так відверто вимагав у мене життя, ніби приставив ніж до горла. Його кров на моїх руках. Та я невинна. Вілберфорс помер. Ми всі бачили це. Він подивився на засіб і загинув. Знялася велика паніка. Ми побігли до наших екіпажів, геть від цього проклятого місця, присягаючись зректися Бікерстафа назавжди. Та він не дозволив. Уже за годину він разом зі своїм мовчазним хлопчиськом слугою був у мене, і вони принесли з собою засіб. Я боялась, однак пустила їх до себе. Доктор хвилювався, чи мовчатиму я про смерть Вілберфорса, чи можна мені довіряти. Хоч як я запевняла його, він шаленів дедалі дужче. Нарешті він виголосив присуд. Щоб довести свою відданість, я мушу подивитись у дзеркало. Хлопчисько вмить заскочив мені за спину і скрутив руки. Бікерстаф витяг з кишені засіб і підняв до моїх очей. Я поглянула туди лише на мить, на єдину мить, проте відчула, як руйнується мій здоровий глузд, як ціпеніють мої руки й ноги. Так би все й скінчилось, та на столі лежав револьвер мого батька. Я вивільнила руки й схопила зброю. Бікерстаф із криком вчепився в мене. Я вистрелила, куля вцілила прямісінько йому в чоло. Потім я вистрелила в хлопця, та він крутнувся наче вугор і втік. Часом, нехай Бог простить мене, я шкодую за цим. Шкодую, що не вбила і його. Я не розповідатиму, як ми здихалися доктора і його творіння. Ми боялися, що інші повторять наші дурощі і шукатимуть знання, які не призначені для людини. Я лише сподіваюся, що ми знешкодили засіб якнайнадійнішим чином, і тепер він не завдасть шкоди нікому.
Закривши брошуру, я кинула її на стіл. Ось виходить, як помер Бікерстаф, сказала я. Мері Дюлак застрелила його, а потім вони з друзями поховали доктора на кладовищі Кенсел Грін. Ми розплутали цю загадку, справу закрито. Я взяла тарілку, щоб віднести її до мийки, і зненацька зупинилась, поглянувши на стіл. Локвуд навпроти мене кивнув. Мері Дюлак не зазначила, що заволодіти цим дзеркалом хотіли всі, і всіх вабило те, що в ньому можна було побачити, хоч побачене вбивало кожного, хто туди зазирав. Колекціонери на аукціоні ладні були викласти за нього тисячі фунтів. Барнсові теж кортить отримати його. Джоплін через нього без упину переслідує нас, а Джордж, навіть він нічим не кращий за них. Локвуд смутно посміхнувся. До речі, Джордж із Джопліном напрочуд схожі. Навіть окуляри протирають однаково. А чи казав я тобі, що це Джоплін міг поцупити підставку під дзеркало з домовини Бікерстафа? Вони з Сондерсом були єдині, хто мав тоді доступ до каплиці. Повз таку річ Джоплін не міг. Люсі, що це з тобою? Я досі дивилась на стіл, на скатертину мислення з усіма її написами і малюнками. Вона завжди була перед нашими очима, та я зазвичай не приглядалась до неї, а тепер випадково придивилась, і в моїх жилах по-справжньому захолола кров. Локвуде, почала я. Що? Це було тут раніше? Так, цьому малюнку вже кілька місяців. Дивно, що ти помітила його тільки зараз. Скільки разів я казав Джорджеві, щоб він такого не малював. Ми ж урешті снідаємо за цим столом. Може, поміняти скатертину? Я не про малюнок. Подивись на цей напис. Пішов до приятеля поговорити про дзеркало. Скоро повернуся. Дж. Ми перезирнулись. Це, мабуть, написано нещодавно, пробурмотів Локвуд. Коли? Він завагався. Не знаю. Поглянь. Ось ручка, якою він це писав, лежить поряд. Це означає, Локвуд заморгав. Ні, це неможливо. Ні в якому разі. Приятель, повторила я. Ти ж розумієш, про кого він пише? Ні, він не міг. Він повернувся сюди з дзеркалом і не дочекався нас, а вирушив до Джопліна. Він не міг, не міг цього зробити, вражено повторив Локвуд. Ні за що не повірю, я ж казав йому. У кімнаті щось заворушилось, тихо і глухо. Я обернулась до склянки. Вона світилась огидно зеленим сяєвом, обличчя привида сміялось. Він знає все! Вигукнула я. Привид! Мусить знати, це ж було тут. Я підхопилась і підскочила до склянки, повернула важіль, і в мої вуха вдарив моторошний регіт.
Загубили когось?
Насмішкувато поцікавився привид.
Чи, може, монетку під стіл упустили?
Розкажи нам, крикнула я. Що ти бачив?
Цікаво, скільки ще ви збиралися думати?
Заходився кепкувати привид.
Хвилин з 20, еге ж? Я сподівався кращого.
Хом'яки й ті швидше здогадалися.
Що тут відбулося? Куди пішов Джордж?
Джордж, здається, вирушив шукати прикрощів на свою голову.
Вишкірився череп.
Як на мене, він скоїв страшенну дурницю. Проте мене це не обходить після того, що він зі мною виробляв.
Я відчула, як страх переповнює моє серце, а м'язи холонуть. Кволим голосом я повторила відповідь привида. Локвуд проскочив повз мене, вхопив склянку і так грюкнув в неї об стіл, що тарілки підскочили в повітря. Обличчя в склянці крутнулось, ніс притулився до стінки.
Агов, обережно, що ви робите з плазмою?
Локвуд учепився пальцями собі у волосся. Скажи йому, нехай відповідає як слід. Якщо він не розповість, куди подівся Джордж, то ми...
І що ви мені зробите?
Обізвався привид.
Нічогісінько, я вже мертвий.
Я повторила його слова, а потім стукнула пальцем по склу. Ми знаємо, що ти не любиш спеки, і зробимо твоє посмертне буття трохи теплішим. А тож, підтакнув Локвуд, і не в духовці, а в крематорії Фітис у Клеркенвелі.
Ну та й що?
Пирхнув привид.
Ви знищите мене, і чим це допоможе вам? А може, я саме цього й хочу – покинути землю.
Локвуд, коли я переказала йому ці слова, розтулив рота і тут таки стулив його знову. Ба й справді, бажання та мрії привида важко осягнути, що тут скажеш? Тільки я знала, що сказати. Знала про те, чого завжди хотілося саме цьому привидові, про те, що займало його і за життя, і зараз, по смерті. Я відчувала його бажання, воно певною мірою передалось мені. Це була хоч якась користь від тривалого спілкування з духом. Невеличка, проте все ж таки користь. Я знову нахилилася до склянки. Ти ж любиш ховати від нас усілякі дрібниці. Наприклад, як тебе звуть, чи ким ти був раніше. Нас, правду кажучи, це не дуже займає. Та дещо, і до того ж не дуже приємне, ми про тебе знаємо. Скажімо, те, що ти один з друзів Бікерстафа. Може, слуга, а може ні, і у вас були спільні мрії. Ти допомагав йому змайструвати оте кляте дзеркало, кістку й скло, і хотів подивитись, як воно діє. А навіщо це тобі? Навіщо тобі зазирати за інший бік смерті і бачити, що там за її межами? Бо ти боявся. Ти хотів упевнитись, що після смерті будь-що не залишишся сам. Обличчя в склянці позіхнуло, вишкіривши вицвілі зуби.
Справді, як цікаво.
Принесіть мені гарячого какао і розбудіть, коли ти закінчиш.
Річ у тім, безжально провадила я, що той самий страх не відпускає тебе й нині. Ти досі не хочеш залишатися сам. Ось чому ти раз по раз заговорюєш зі мною і корчиш гримаси. Тобі відчайдушно хочеться спілкування.
З тобою.
Привид вибалушив очі так, що вони аж закрутились.
Ні, дай мені нарешті перепочити. Якби я хотів поговорити з кимось до ладу, то знайшов би.
Кого? Пирхнула я. А найголовніше, як? Ти просто голова в склянці, а ми все, що в тебе є. Ні, ми не віддамо тебе до крематорію і мучити теж не будемо. Якщо ти не допоможеш нам, ми просто закрутимо кришку, сховаємо склянку в торбину і закопаємо в хорошій могилі, затишній, глибокій, де ніхто тебе не знайде. Балакатимеш там сам із собою скільки захочеш. Як тобі така пропозиція?
Ви не зробите цього.
Відповів привид, і я вперше почула у нього в голосі побоювання.
Не забувайте, я потрібен вам. Я третій тип, я принесу вам багатство, принесу славу.
Дурниці, наш друг для нас важливіший. Питаю тебе востаннє, черепе. Де він?
А я думав, що Кабінс просто жорстока тварюка.
Обличчя з виразом шаленої злоби відступило вглиб плазми.
Гаразд.
Поволі промовило воно.
Звичайно, я скажу вам. Тільки не думайте, що я піддався на ваш шантаж. Просто мене тішить, що це чекає на вас усіх.
Далі, вигукнув Локвуд, коли я старанно повторила йому всі слова привида, і стиснув мою руку. Молодець, Люсі.
Це було так.
Зашепотів привид.
Кабінс і справді заходив сюди, десь на годину раніше за вас. У нього в брудній торбині було дзеркало мого господаря, а невдовзі після нього прийшов ще один. Низенький чолов'яга зі скуйовдженим волоссям і в окулярах, схожий на мишу.
Я повторила. Ми з Локвудом знову перезирнулися. Джоплін.
Вони були тут недовго, коротко переговорили і пішли, і забрали з собою торбину. Кабінс ішов неохоче, якось не дуже впевнено. В останню мить він повернувся і залишив вам цидулку. Він, здається, ще бореться проти мого господаря. А той другий – ні, той уже підкорився йому.
Бореться? Проти кого? Моє серце ніби пронизало холодним списом. Зуби черепа блиснули в примарній усмішці.
Мій господар говорив з ним. Ти можеш побачити це в їхніх очах, особливо в того другого. Він безтямно жадає знань. Проте Кабінс теж одержимий. Хіба ви не помітили? <laughs>
Привид тихенько захихотів.
Ви, мабуть, ніколи й не дивились йому в очі.
Мені аж заціпило. Пригадалася примара на кладовище, що височіла над Джорджем, і лагідний наполегливий голос. Дивися, дивися, я дам тобі все, чого бажає твоє серце. Я згадала, як Джордж із Джопліном, мов зачаровані, стояли над залізною домовиною. Згадала уривчасті Джорджеві фрази, його недугу в будинку Бікерстафа, його неуважність, замислені згадки про дзеркало. Ці спогади неначе обдали мене морозом. Локвуд кілька разів звертався до мене, перш ніж я відповіла йому до ладу. Ми ж знали, що він постраждав і від дзеркала, і від привида, хрипко промовила я. Знали і не звертали уваги, бідолага Джордж. А ти, Локвуде, як ти міг бути таким сліпим? Йому просто таки кортіло дослідити це дзеркало. Воно увесь час займало його, а ти лише дорікав йому, віддаючи його душу привидові. Так дорікав, звичайно, кричав Локвуд ще голосніше, бо Джордж завжди був такий, завжди божеволів від артефактів та іншого старого мотлуху. Отакий він. І як ми могли знати, що з ним коїться? Локвудове обличчя зблідло, очі потьмяніли. Ти справді вважаєш, що він у волі привида? Чи привида, чи дзеркала? Сам він ніколи такого не зробив би, піти, покинувши нас. Звичайно ж ні. Та якщо в нього вселився привид, тоді я вб'ю його, Люсі. Це вже не знадобиться, якщо їм вистачило дуру подивитись у дзеркало. Локвуд скрушно зітхнув. Гаразд, подумай, куди вони могли піти, де живе Джоплін? І гадки не маю. Проте він, здається, казав, що постійно працює на кладовище Кенсел Грін. Локвуд ляснув пальцями. Правильно! І не тільки на землі. Ти бачила сіру лупу в його волоссі? Це не лупа! Він щодуху помчав у підвал, загримотівши черевиками по залізних сходах. Мерщій! Гукнув він мені. Збирай усе знаряддя, яке залишилось, запасні рапіри, каністри, все, що є. І викликай нічне таксі, треба поспішати. За 10 хвилин ми на кухні вже чекали таксі. У нас були рапіри, старі, взяті з тренувальної кімнати, і два запасні ремені, геть подерті і пропечені ектоплазмою. Ще в нас залишилось кілька торбин залізних стружок, дві соляні бомби і жодної каністри з магнієм. Усе інше ми потопили в Темзі або використали під час атаки на аукціоні. Схвильовані ми стояли біля стола, вкотре перевіряючи свої запаси. За нами із склянки спостерігало обличчя привида. Тепер воно мало веселий вигляд.
Я б на вашому місці не тривожився,
Говорив привид.
Ходіть краще спати. Все одно ви його вже не врятуєте.
Замовкни, гримнула я. Локвуде, що ти там казав про Джопліна, про сіру лупу в його волоссі? Ти мав на увазі? Локвуд нетерпляче затарабанив пальцями по столу. Це могильний пил, Люсі, могильний пил з катакомб під каплицею. Джоплін увесь цей час досліджував їх, хоч це і заборонено. Нишпорив під землею, шукаючи всілякі старовинні речі, щоб задовольнити свій інтерес. І все, що знаходив, забирав собі, як, скажімо, підставку під дзеркало з домовини Бікерстафа. Він вилаявся. Де ж це кляте таксі? Локвуд узявся знервовано походжати туди-сюди. Я ж навпаки завмерла на місці. Дещо з його слів моторошним чином ув'язувались із моїми міркуваннями. І все, що знаходив, забирав собі. Локвуде! Моє серце закалатало в грудях. Що? Коли Барнс телефонував нам, він сказав, що кинджал доби великих моголів з міського музею дуже схожий на той, яким було заколото Джека Карвера, можливо, парний до нього. Пам'ятаєш, де знайшли той кинджал з музею? Він кивнув. На кладовище Мейда Вейл у північному Лондоні. Правильно. А коли Сондерс із Джопліном уперше прийшли до нас, то розповіли, що раніше працювали в іншому місті. Пам'ятаєш, де саме? Локвуд вирячився на мене. Здається, на кладовищі Мейда Вейл. О, ні! Джоплін, мабуть, знайшов пару з двох кинджалів, провадила я. Один віддав до музею, а другий залишив собі. А потім я подивилась у коридор, засипаний сіллю. Потрапивши під вплив Бікерстафа та його дзеркала, він, побоююсь, використав цей другий кинджал за його безпосереднім призначенням. Із склянки долинув хрипкий регіт.
Це найкращий вечір в моєму посмертному путі. Тільки погляньте на себе. Вашим обличчям ціни немає.
Я ні за що не повірив би, що таке можливо, прошепотів Локвуд. Виходить, Джордж зараз у більшій халепі, ніж ми гадали. З вулиці долинув сигнал таксі. Я підхопила свою торбину.
Веселенької вам нічки.
Обізвався привид.
Перекажіть мої вітання Кабінсові, чи радше тому, що від нього залишилось. Ой, що це ви робите?
Локвуд узяв з кутка рюкзак і хутко натяг його на склянку. Не радій так, сказав він. Ти теж поїдеш з нами.